Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Черговий скандал за участю ТЦК. Цього разу він відбувся в Чернівецькій області. Днями з'явилося відео, на якому видно, як військовослужбовці штовхають у автівку чоловіка, про що розповідало медіагентство АСС. Речниця Чернівецького обласного центру комплектування Тетяна Попович повідомила у коментарі УНН, що наразі призначена перевірка. У Чернівецькому ТЦК підтвердили, що на відео, де військові заштовхують чоловіка в авто, працівники одного з відділів ТЦК. Вони проводили перевірку військово-облікових документів. Під час перевірки було встановлено, що в чоловіка їх не було, зазначила речниця. Далі пряма мова. Чоловіка затримали з ознаками алкогольного сп'яніння. Він поводився агресивно, заперечував агресію Росії проти України і ображав честь і гідність військовослужбовців. У Чернівецькому ТЦК додали, що зараз буде проводитися службова перевірка по можливій протиправній діяльності військовослужбовців. А в цей же час у всіх військкоматах країни проводиться перевірка, яка продиктована невдоволенням українців. Людей без досвіду кидають у гарячі точки. А у цей час у ТЦК заробляють на вілли в Іспанії та люксові позашляховики. Притягнути військових корупціонерів до відповідальності під час війни не просто, їх усуває від служби командування, але не зацікавлене в найменших потрясіннях, кажуть юристи. Президент України Володимир Зеленський запустив комплексну перевірку роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Результати очікуються до кінця липня. Кожне кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба збагатитися принижує наших воїнів, наших героїв. Відповідальність за порушення неминуча, заявив глава держави. Перевіряє військкомати комісія під керівництвом першого заступника міністра оборони України генерала Олександра Павлюка. Під прицілом спосіб життя голів ТЦК і факти порушення законодавства. Глобальну перевірку ми не зможемо зробити, але й та, яку проведемо, дасть змогу визначити, наскільки той чи інший керівник відповідає вимогам, коментував ініціативу Павлюк. У НАЗК обіцяли перевіряти військкомів на доброчесність. Глава відомства Олександр Новіков заявив, що в поле зору правоохоронців потрапить майно близьких родичів, брати, сестри, племінники військкомів, водії, кухарів, коханок і коханців також перевіримо, пообіцяв він. За словами Новікова, зловживання співробітниками ТЦК під час великої війни з етичної точки зору не просто корупційне правопорушення, а держзрада. За виявлені факти корупції можуть конфіскувати об'єкти незаконного збагачення та все майно. Але з військкомами є проблема, механізму їх звільнення під час воєнного стану немає. Можна відсторонити їх від посади, але вони продовжать бути військовослужбовцями. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.